Так, всім доброго дня. На цьому відеоканалі ви побачите, як я збираю 100 мільйонів. Ось наша табличка. Так, добре. Тоді ми починаємо. Так, ми беремо. Так, починаємо. Садівник. Ми на фермі повинні заработати 1 мільйон. Ну, я вже заработала 718 тисяч гривень. Я работав вчора трішки. Сьогодні наша ціль заробити 1 мільйон, та наша ціль буде виконана. Так що ми починаємо. Сідайте поудобніше. О, так, добре, починаємо, починаємо, починаємо. Працюємо десь 10 хвилин та підемо продавати картопельку. Побачимо, скільки вийде. На цьому відеоканалі ви побачите, як я заробляю гроші, а саме 100 мільйонів моя ціль назбирати на 02 сервері. Це у нас шлях бомжа називається. Ось у нас вже 721 тисяча гривень. Ми будемо робити. Ой, поки що ні. Ми продовжуємо далі працювати. Також підписуємось на канал та не забуваємо ставити про лайкосик. Наступне відео вийде на 5 лайків. 5-4 лайка. І наступне відео вилітає. І ми не забуваємо за підписочку. Добре, ми працюємо. Потім ми продамо картопельку. Скільки у нас? У нас вже 35 картопельки є. Потім картопельку і будемо. І така сума в карманчик залітає маленька. А саме наша ціль заробити 1 мільйон гривень на фермі. Я вчора працював уже трошки. Ось. Ну ось. Ферма зробиться новою. Так, будемо продовжати працювати.
О, так, все. Починаємо працювати, продовжуємо. Наша ціль назбирати 1 мільйон. Пум. Картопелька нам впала. Добре, очень добре. О, ще картопля. Ну, також моєго друга теж є відеоаккаунт. YouTube він теж знімає шлях бомжа. Його є, у мене є ще свій ТГК. Підписуємось на його. Ну, ось так ми помаленьку фармимо картоплю. Ще картопелька, це добре. І ще картопля. Три рази подряд. Черв'як нам випав. Пшеничка. Так, морковка. І ще 5 хвилин працюємо і поїдемо. Продавати нашу картопельку. Я думаю, 70 картопельки це... Ну, 70 у нас не буде, напевно. Це ми побачимо, скільки у нас буде картопельки. Побачимо, чи вона... Ще в мене є віпка на ще 2 години віпка у мене є. Що можемо працювати. Чому випав? Картопелька випала нам. <clears throat> Морква нам впала. Ще 4 хвилинки працюємо і поїдемо.
Так. Працюємо. Ще трішки і поїдемо продавати нашу картопельку. І нам не маленька така сума прилетить. Ми вчора продавали другом картоплю. 70 картоплі. Нам вийшло 370 тисяч. Я думаю, в цій серії ми зробимо 1 мільйон. І перша ціль наша буде закрита. І ще картопелька нам впала. У нас наразі вже 48 картопельок. Працюємо. Ще 2 хвилинки, попрацюємо і поїдемо. Закінчимо це поле оце, наверное, підемо продавати. Якраз пройде хвилинка. О, картопелька залітає нам. Так, допрацьовуємо та підемо вже.
О, ще нам картопелька випала. Так, ідемо ми продавати нашу картопельку. У нас 50 штук картоплі. Це і закінчимо, та й підемо. Тут ми быстро закінчимо запис. 50 картопельок ми збираємо та й підемо. Скільки у нас? 55, 5 картопельок назбираємо та йдемо. Пролагало в мене. Буває трішки. Рюкзачок випав. 4 картопельки осталось. 3 картопельки. Осталось 3 картопельки. О, мій друг катається на мотоциклі.
І картопелька нам залишилась. О, 60 картопелек. Все. Наразі ми йдемо продавати картопельку нашу. Біжимо. Біжимо продавати картопельку.
І вже все.
Так, зараз ми йдемо продавати картопельку. Ми быстренько продамо. Так, продамо. А, до сьомого рівня. А, Мате, можеш підкинути до Михайлівки? Тоді, шановні, ми тоді біжимо. Так. Біжимо до Михайлівки. Давати картопельку. До Михайлівки підкинеш? До Михайлівки. То зараз нас підвезуть. То побачимо, скільки у нас вже буде грошей. Відео вийшло вже 16 хвилин.
Так. В мене наразі 60 картопельок. Запропонувати свій товар по 300. Добре, 60 картопельок. 975 тисяч. Ой, добре. Дякую всім за перегляд, всім пока.